До двадцятої річниці легалізації Української греко-католицької церкви в обласній бібліотеці імені Ольжича відбулось відкриття виставки «До світла Воскресіння крізь терни катакомб».
Мета цієї виставки є показати життя греко-католиків в період, коли їхня церква була заборонена в Радянському Союзі.
Основу виставки складають матеріали Інституту історії церкви, зібрані від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Представлені фотографії підпільного богослужіння, фотографії вірних, які зберегли свою віру, священників, які мусили працювати на робітничих професіях, ховатися. Показано, як комсомолки, будучи в комсомолі, приймали таємне причастя.
А в сусідній залі свої роботи представили учні школи Одигітрія при Свято-Введенському монастирі. Діти пером намалювали ікони на склі.
Я її малював дуже важко. Мені е, спочатку показували, потім я вже сам малював. Е, Це моя перша ікона.
За словами сестри Філомени, що навчає дітей майстерності написання ікон, це надзвичайно старовинна техніка, яка вимагає чимало часу та наполегливості.
Сказати, відновлюємо. Це малюється на звороті скла тушшю, пером і тушшю, і олійними фарбами. Це дуже складно, це треба на звороті, і вони це малюють довго, і, але успішно.
Крім того, житомирянам показали фільм «Ті, що вірні» режисера Валентина Дігтяренка про греко-католицьку церкву.
В цій стрічці буквально на пальцях для глядача пояснили, хто такі греко-католики, чому їхня церква раптово стала в сорок шостому році переслідуваною, більше того, забороненою. Як вона, як, що таке церква в підпіллі, як вона виглядала, що означає для людей сорок три роки ховатися від органів ен ка ве де, бути, власне, як кажуть, в катакомбах.
Документальна стрічка містить не просто мертві архівні матеріали, а представляє історію людей, що справді пережили всі події того часу. Крістіна Биковець, Дмитро Тітинок, телеканал Ес Ка один.